Добрий день, малята! До нас завітав наш улюблений Льовчик. І він розповідає, що йому дуже подобається дивитись на зірочки, і він дуже хоче стати космонавтом. А ви, дітки, бажаєте стати космонавтом? Так, сьогодні перевіримо, чи зможете ви полетіти в космос. Для цього виконаємо фізичні вправи, основні рухи. Починаємо з розминки. Починаємо з ходьби. Спину тримаємо рівненько. Дивись, Льовчик, як я тримаю. На шпиньках йдемо. І біжимо. В одну сторону, в іншу. В одну сторону, в іншу. Йдемо. І чергуємо стрибками. Молодці, як сніжиночки. Ось так піднялись і впали. І подмухали. А зараз починаємо виконувати вправи. Льовчику, а сьогодні будемо вчитися кидати мішечок правою лівою рукою. Дивись, як це роблю. Відводжу праву руку назад, а ліву ножку виставляю вперед. Дивись, як я роблю замах. Ось. Бачиш? А зараз міняю положення ніг та рук. Оп. Спробуй ти, і ви, дітки, спробуйте.
Зараз будемо вчитися відбивати рукою однією 5 разів правою рукою, 5 разів лівою. Почали. Рахуємо. Ось. Лівою. Ой. І ви спробуйте так. Зробимо вправи на дихання. Носиком вдихаємо і затримуємо дихання. І вдихаємо. Ще разочок. Затримали. Зараз одну ноздрю закрили і вдихаємо. Ще раз. І заключна ходьба. Йдемо на носочках, на шпиньках. Спинка рівненька, на п'яточках. Ручик, дивись. І за сигналом зупиняємось і повертаємось в зворотньому напрямку. Ось так. Ось так. Ну що, Льовчику, бачиш? Якщо ти будеш робити кожного дня ось таку фізкультуру та фізичні справи, то ти обов'язково полетиш в космос, як і наші діточки. До побачення, малюки!